А пам'ять у народу не забрати, голодна смерть усіх схопила за плече. Найважча, найлютіша хвиля страти, коли живий, а біль від голоду пече. Провалювались очі, не впізнати, а жити як же кожен з них хотів. Кінський щавель їли листки сухої м'яти, варили юшку з лободи та ховрахів. Старі й дорослі вимирали діти, кривавий геноцид, як дощ ішов. Минуть роки, але ніколи не забути те лихо, яке в вічність відійшло. Хліб запашний ночами дітям снився, дитинство з голодом було наперебій. Через століття світ слізьми умився, ніс вітер цвіт загублених надій. Запалимо свічки всім неживим, той 33-й пом'янем журливим оком, де селами забрав голодний вій.